Доброго дня, колеги, Городище Черкаська, 23 вересня, коротеньке відео про сигнальне плодоношення, можемо так сказати. Це прищепа минулого року, взльот Калугіна. Такі, от, ягода дійсно велика, в нього грона невеликі в цьому році. Десь, можливо, я трохи перенавантажив, але на 23 вересня він уже готовий, солодкий. У нього дійсно ягода з хрустом, тверда, здоровенна ягода, як для сигнального плодоношення вона здорова. Бачу, що є в нього цього сорту такі перспективи, можна сказати так навіть, щоб ягода була ще більшою. Ну, які враження? Гармонійний смак, тверда, м'ясисто-соковита ягода. Я не скажу, що вона наскільки тверда, що в ній немає соку. Є такі форми. Ну, тут є і твердість певна, є і соковитість. Ну, що, в принципі, це непогано, тому що якщо ягода без соку, ну, можливо, на любителя, але мені така ягода не дуже подобається. Відповідно, тут є якийсь смак. Ну, більш поки що по цій формі я вам нічого не можу сказати. Такий колір, ну, да, чуть-чуть є загарчик, вона вже, можливо, і перевисіла, але не критично, тому що цей загарчик, можна сказати так, навіть він прикрашає цю ягоду, бо буває на білій ягоді дуже темний коричневий такий загар, ніби ягода пошматована якоюсь хворобою, побита. Ну, в даному випадку це не шкодить кольору цієї ягоди. Взльот на 23 вересня.